На базі мистецької студії «Оберіг», яка облаштована в міському ліцеї номер 11, відбулись майстер-класи на великодню тематику. Для дітей були створені різні творчі куточки, зокрема з писанкарства, виготовлення пасхальних яєць, брелків, талісманів, листівок для військових. Богдан, розкажи нам, будь ласка, що ти робиш?
Я розмальовую такий оберіг для наших мужніх захисників.
Так, а я знаю, що ви там ще будете від себе слова якісь писати для захисників. Що ти збираєшся написати?
Я збираємося їм побажати, щоб ми швидше перемогли і щоб всі повернулися звідти живими.
Скажи, будь ласка, а які ти слова захисникам напишеш?
Ну, побажаю їм здоров'я, щоб їм все було там в тих окопах краще було, і щоб все на краще, і повернулися живими вони, і не раненими.
А ще діти із задоволенням працювали над виготовленням великодніх кроликів. Дуже старалися, адже поробки мають передавати хлопцям-захисникам.
Ми готуємо великодніх кроликів. Вони символізують удачу, кмітливість, родючість. Ця удача, вона дуже необхідна нашим захисникам. Тому для виготовлення майстер-класу ми обрали виготовляти таких великодніх кроликів у вигляді брелків. Я впевнена, вони принесуть удачу нашим захисникам.
Ми знаємо, що діти, вони вкладають у свою роботу тепло, щирість, свою наївність, так, і яка дуже необхідна саме нашим захисникам, оскільки вони дуже далеко знаходяться від своєї родини, від домівки. І ми сподіваємося, що це тепло наші дітки їм передадуть. Наша вікова категорія – це 6-8 клас дівчата, які є активними у будь-яких заходах. І ось вони виявили бажання саме таким чином допомогти якось свою частинку тепла передати нашим захисникам.
Особливими гостями заходу були військові. Із задоволенням прийняли запрошення від дітей.
Нас запросили, скажімо, на це свято. Повідомили, що наші українські діти хочуть зробити подарунок військовим. Мається на увазі оберіги. А передусім на передовій оберіг це досить велике значення має, тому що дитина вкладає туди душу свою, свою любов, свою віру в захисників і в Україну, і в нашу перемогу. Тому на передовій це буде досить вагомий і досить значний подарунок від наших дітей.
Вони натхненно працюють над своїми роботами і приємно отримати, тому що вони вкладають душу. Це не просто завдання якесь по технічному, Якимось там ознакам, там, але ну, це приємно, завжди вдячні бійці, коли там отримують, там приємно, там хтось носить у себе на броніку або там на рюкзаку там ці маленькі там брелки, там ці оберіги.
Вихованці студії «Оберіг» вже не вперше передають нашим військовим маленькі подаруночки. Виготовляють їх в рамках проведення різних заходів, пов'язаних з волонтерством збору коштів на ЗСУ. Цього дня нашим захисникам діти передали брелки-талісмани, обереги, великодні кролики, листівки з побажаннями для військових.
Шановні наші дітки, від усіх воїнів ЗСУ хочу вам подякувати за ці ваші подарунки. Це святі із святих подарунки. Вас хочу запевнити, що перемога буде нашою і лише нашою.
Виконання таких, можна сказати, брелків талісманів, виготовлення для наших захисників, куди вони вкладають свою енергію, позитивну енергію і несуть якісь позитивні емоції, любов, довіру, підтримку, щоб кожен захисник міг там, в окопах, відчути затишок родинного тепла. Такі майстер-класи об'єднують. Дякую нашим захисникам, що прийшли сьогодні. Це було дуже чудово, емоційно, всі дуже щасливі. І така позитивна енергія – це прекрасно.
Мистецька студія «Оберіг» працює з початку воєнного стану. Вже другий рік поспіль вихованці студії своїми творчими виробами підтримують дух військових, долучаються до волонтерської діяльності, а також вивчають та примножують надбання української культури.